Доброго дня, моє ім'я Дмитро, і я розповім вам про проект Digital Rebuild Invest. В першу чергу варто подякувати нашим відважним воїнам за можливість взяти участь у даному конкурсі. І кожен з нас може це зробити, задонативши на потреби армії та держави. 51% українців регулярно або час від часу донатять. Проте як можна переконатися, що надіслані кошти йдуть за призначенням? Насправді це риторичне питання, тому що правильна відповідь – ніяк. Було виявлено, що лише кожен третій недержавний фонд підтримки України показує рух отриманих коштів. Тому в людей виникає відчуття невпевненості та втрати контролю над їх призначенням, а відповідно зменшилась і кількість донатів. Підтвердження цієї проблеми є аналітика лише Монобанку, і лише за жовтень, де показано, що у невідомому напрямку зникло 9 мільйонів гривень, а випадки корупції лише погіршили довіру громадян до фондів підтримки. Варто також згадати слова Володимира Зеленського, що кожен з нас президент і повинен брати ініціативу та відповідальність за розбудову України. Ми пропонуємо платформу, яка може стати ефективним інструментом для залучення інвестицій у регіони та відбудову економіки шляхом розвитку малого та середнього бізнесу. І ось процес руху коштів абсолютно простий. Для пілотної версії проекту основний акцент робимо на Волинській області. Весь процес працює наступним чином. До нас звертається людина, яка хоче започаткувати власну справу або розгорнути вже існуючий бізнес. Після опрацювання та узгодження всіх нюансів отримуємо інформацію про проект, яку розміщуємо на платформі, та вказуємо необхідну суму грошових активів. Далі процес виглядає як краудфандинг. Відбувається збір коштів та паралельно людина навчається новим навичкам на базі університету. Якщо знаходиться інвестор, який захоче допомогти всією необхідною сумою, то додатково прописується угода, в якій зазначається, що інвестор може отримати навіть дивіденд. Наші непрямі конкуренти зосереджують увагу на обороноздатності України, а перевага перед прямими конкурентами в тому, що надаємо індивідуальну підтримку на всіх етапах становлення як новостворених, так і готових підприємців шляхом залучення провідних фахівців галузі та донорських інвестицій. В першу чергу ми зосередились на ВПО та ветеранах війни. Також розглядаємо співпрацю з підприємцями, які готові надати спрощені франшизи та потенційних інвесторів, які готові в повній мірі допомогти на попередньо узгоджених умовах.
Ми провели інтерв'ю з потенційними споживачами, майже всі були готові долучитися до ініціативи, проте всі хотіли б бачити простий шлях донатів. А головне, щоб все було прозоро та максимально захищено з точки зору захисту персональних даних. Наша команда складається з активних студентів та небайдужих викладачів. Оскільки в університеті функціонує студентоцентристське навчання, то викладачі докладають максимальну кількість зусиль для реалізації ініціатив студентів. Станом на січень плануємо запустити робочу версію платформи. В лютому доопрацювати на можливість отримання дивідендів і для самих інвесторів в травні вже плануємо мати перших випускників підприємців. А влітку проведемо кампанію «Літо інвестицій», щоб залучити нових учасників. Ми проаналізували інформацію по ринку і порахували, що якщо вдасться залучити хоча б кожного восьмого з тих, хто стане ФОПом і сплачуватиме 5% від прибутку, то отримає більше як півмільярда гривень надходжень в бюджет України. Наразі ми плануємо залучити 400 тисяч доларів інвестицій у наш проект. Ми віримо, що ця ідея може мати позитивний вплив на економіку та соціальний розвиток регіонів, сприяти створенню нових робочих місць та підвищенню життєвого рівня населення. Дякуємо за інвестиції у зміни, які ми хочемо бачити у світі.